Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ну, а нас цікавить також і заява Джозефа Байдена стосовно України, тим паче, що вона знакова і важлива. На інтерв'ю відомого американського журналіста, саме інтерв'юера Конана О'Брайена, президент Сполучених Штатів днями висловився і стосовно свого бачення ролі України у майбутньому розвитку і Європи, і русі історії, щодо руху історії. Власне, Байден дослівно сказав таке на питання про те, чому Україна важлива і Сполучені Штати так багато зусиль і ресурсів витрачають на підтримку України. Президент Сполучених Штатів відповів таке: я вважаю, що абсолютно критично важливим є те, щоб Україна витримала і перемогла, і я надзвичайно емоційно, пристрасно зацікавлений в цьому. Сьогодні світ змінюється, заявив Джозеф Байден, все перебуває в русі. Те, що ми зробимо за наступні 2-4 роки, визначить напрямок руху на 6-7 десятиліть вперед. Тому я так багато працюю, щоб допомогти Україні. Якщо ми допоможемо Україні встояти, то визначимо динаміку руху Європи на декілька поколінь. Ось так, не більше, не менше. Абсолютно бачимо чітко, Джозеф Байден, президент Штатів, Сполучених Штатів Америки, бачить важливість цієї війни, протистояння російській агресії в Україні, яка зможе зміцнити і Європу, і НАТО, перемога України мається на увазі в цій війні, і визначити подальший курс розвитку західного цивілізованого світу. Якщо ж Росія переможе, все піде за зовсім іншим сценарієм, якого ані Джозеф Байден, ані Сполучені Штати, я впевнений, не хотіли би. Отже, про те, що доволі так чітко і впевнено Байден щодо України висловлюється, що це означає для нас і чи чекати вже найближчим часом після канікул Конгресу позитивного рішення щодо оборонної допомоги України, про це спілкуємося із нашим гостем. Валерій Клочок з нами на зв'язку, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, я вас вітаю. Слава Україні і Христос рождається.
Славімо його! Героям слава! Вітаю вас, друзі! Зі святами, звісно, попри війну вони все ж таки є. Ми формально їх десь собі фіксуємо в голові. Добре, що ми святкуємо в більшій мірі <coughs> на сьогоднішній день в Україні саме 25 грудня. Я особисто цим тішуся, і це, я вважаю, наш здобуток, який ми досягаємо неймовірно високою ціною.
Ну і бачимо, що про високу ціну перемоги України в цій війні говорив і Джозеф Байден в нещодавному своєму інтерв'ю. Така публічна поява на різдвяні свята чи перед різдвяними святами президента Очевидно, про підсумки року йшлося, і якраз питали про бачення Байдена підтримки України на наступний рік, чому це важливо. Здається, що Байден надзвичайно переконливо відповів, і ця чіткість думки, бо я в оригіналі дивився це інтерв'ю, чіткість думки, аргументації президента США, вони от вселяють в нас впевненість, що все буде гаразд, і консенсусу вдасться досягти у січні якраз між різними групами політичного впливу США щодо оборонної підтримки України. Чи у вас те саме відчуття є, чи наразі, власне кажучи, певні сумніви існують?
Ні, у мене сумнівів на рахунок підтримки України немає. <clears throat> Але, <clears throat> я перепрошую, я не орієнтувався, наприклад, у питанні, хто може допомагати Україні конкретно фінансово і зброєю, ну, фінансово, в першу чергу, давайте скажемо, виключно на США. Бо ми все-таки, ну, у нас дискурс був до початку, до Різдва, і коли саме ми сподівалися на ухвалення рішення в Конгресі, що дискурс більше направлений дійсно туди, за Атлантику, аби нам, ну, американці вкотре допомогли, так як вони завжди це робили, і нам допомагали, і Європі в період Другої світової війни, після Другої світової війни. І це до певної міри створювало таке викривлене розуміння реальності у самій Європі. Європа і нині не є абсолютно єдиною в питанні розуміння необхідності збільшення оборонних ресурсів для того, щоб протистояти можливій агресії. Бо дуже важливо, як на мене, зараз саме концептуально визначати загальну думку світу, я маю на увазі зараз демократичного світу, в тому сенсі, чи вони розуміють всі разом, да, оцю небезпеку і необхідність зміцнювати свою оборону. До прикладу, у США такої проблеми немає. Проблема зовсім інша, внутрішньополітична, де тривають дуже серйозні баталії між республіканцями і демократами. І вона обумовлена саме цим. Але саме невиділення допомоги провокує на інші рішення Європи. Тому що все ж таки в Європі все більше і більше говорять відкрито про те, що треба <clears throat> збільшувати видатки на оборонку, думати про те, як чинити опір можливій російській агресії, це дійсно запускає зовсім інші процеси. Зараз ми спостерігаємо за дискусією стосовно конфіскації заморожених російських активів у Європі. Це дуже серйозне питання. Звісно, говорити там, що вже це завтра відбудеться, зовсім не варто поки що. Але дискусія хороша країни Великої Сімки все ж таки тут є більш єдиним, скажу так. Хоча буквально місяць тому в них позиція була зовсім інша. Також це стосується і <clears throat> питання можливого пошуків інших альтернативних джерел фінансування України. Зараз мова йде про цікаву пропозицію від очільника Центробанку Фінляндії, який говорить про те, що Україні можна було виділити 80 мільярдів євро зі стабілізаційного фонду Європи. Це теж хороша історія, і це все вказує на те, що зараз ми все-таки підходимо до того, що можемо публічно стверджувати, Європа і Сполучені Штати Америки разом наближаються до розуміння того, про яке говорить Байден. Україна не може програти, і дійсно вона повинна отримати перемогу у цій війні, бо тоді ми можемо отримати, світ може отримати зовсім інший вектор розвитку, це який є дуже небезпечним для демократичного світу. Оце концептуальні речі, про які варто зараз дійсно говорити, і Байден вкотре це засвідчує. Але все-таки повертаю нас до того, що в США зараз проблема дуже серйозна. Я все-таки сподіваюся, що рішення буде ухвалено. Це буде непросто. І поява чергової порції судових позовів, про які, власне, в цьому інтерв'ю Джозеф Байден говорить проти Дональда Трампа, свідчить про те, що вже там політичне протистояння вийшло на найвищий рівень. Втім, ще раз говорю, зараз незалежно від того, коли буде проголосована допомога Сполученими Штатами Америки, Україні, Ізраїлю, в тому числі Тайваню і інші там проекти, які фінансуються, чи то там 1 січня, чи 2 січня, чи 3. Зараз головне, щоб Європа змобілізувалася і розуміла необхідність саме виділення фінансів для підтримки ж того самого ВПК Сполучених Штатів Америки, як це парадоксально не звучало, тому що ми можемо робити замовлення для підприємств військових в США, маючи фінанси. Нам просто треба за це заплатити. Така ж сама історія зараз і в США. Просто бюджет не має відповідних фінансів для державного <coughs> замовлення для того, щоб виробляли зброю для України. Тому ця дискусія, вона нормальна, позиція фіксується голосно, хоча поки що це так, анонси, але вони також дуже важливі.